Схоже, світ дійсно летить у прірву, але гей-новини й далі розповідають тобі про усе важливе. Залишайся з нами. Починаємо зі страшного вбивства у Міннесоті. Транс-чоловіка Сема Нордквіста катували протягом місяця, а потім вбили. Йому було всього двадцять чотири. Поліція вже арештувала сімох людей. Вони, за версією слідства, викрали хлопця і утримували його в мотелі. Сема не годували, били руками і ногами, гвалтували, обливали хімікатами, а також примушували вживати сечу та фекалії. Невдовзі хлопець помер.
Спочатку ми хотіли розслідувати цю справу як злочин на ґрунті ненависті, але потім перекваліфікували це як вбивство першого ступеня. Бо у цій статті покарання більше. Це було б справедливо щодо вбитого. Семеро підозрюваних тепер можуть отримати довічне у тюрмі.
Але це не все. У справі можуть бути ще кілька постраждалих. Це діти семи та дванадцяти років. Дорослі могли змусити їх також знущатися над Семом.
Це жахливо. Можливо, діти також брали у цьому участь. Те, що вони побачили, пережили там, назавжди залишиться з ними.
Дональд Трамп у Білому домі лише кілька місяців, а багато людей вже чекають наступних виборів. Головне питання – хто буде кандидатом від демократичної партії? Видання «Політіко» каже, це може бути відкритий гей Піт Бутіджіч. Він має велику підтримку усередині партії, тому, ймовірно, за деякий час почне свою передвиборчу кампанію. Піт Бутіджіч до цього був мером міста Саут-Бенд, а потім міністром транспорту США. Політик має чоловіка і двох дітей. Він підтримує Україну і два роки тому зустрічався із Володимиром Зеленським у Києві.
Тоді, у дві тисячі двадцять третьому році, я побачив, що люди в Україні виборюють право бути собою. Вони виборюють право на демократію. Але насправді вони воюють за всіх нас, за тих, хто поважає свободу. Тому ми маємо їх підтримувати.
Угорщина хоче заборонити прайд, але якщо раніше влада лише погрожувала, то тепер уже вдалася до дій. Політики хочуть не лише заборонити марш рівності, а й розпізнавати людей, які все ж прийдуть на захід. Для цього поліція використає спеціальні відеокамери. Але ЛГБТ-активісти вже заявили, марш рівності буде. Їх підтримав і мер Будапешта.
Будапешт не залишить вас на самоті. Наше місто захистить усіх, хто відстоює свободу і любов. Прайд буде і буде ще більшим, ніж раніше.
Поки ми готували цю новину, стало відомо, що, на жаль, закон вже ухвалили. Все зробили дуже швидко. Напередодні внесли до парламенту, а наступного дня проголосували. Тепер влада, як в якійсь антиутопії, може розпізнавати обличчя людей, які все ж таки прийдуть на прайд. Вони отримують штраф у п'ятсот доларів.
Визначилися усі учасники та учасниці Євробачення. Чотири країни представлять відкриті ЛГБТ-люди. Бісексуалка Еріка Вікман поїде від Фінляндії. Букмекери обіцяють їй шосте місце.
Бельгію представить Ред Себастьян. Його пульсуючі пісні прогнозують восьме місце.
To the mirror, it's a bright new dimensions where no words are needed. Feel the
Чотирнадцяте місце букмекери обіцяють чеху Адонісу. Він ЛГБТ-активіст, а три роки тому влаштовував благодійні концерти і збирав кошти для України.
Now keep your half apologies, drunken apathy.
А от хорват і відкритий гей Марко Босняк поки у фінал за прогнозами не проходить. Йому обіцяють лише тридцять п'яте місце.
One last thing, a sprinkle of my sweet.
А в Україні випустять книжку про ЛГБТ-військових. Вона отримає назву «Хто поєднав любов та мужність». Це збірка інтерв'ю з військовими, які зробили камінаут. З ними поспілкувалася ветеранка Аліна Сарнацька. Книжка вийде у травні, але передзамовити її можна вже зараз, зі знижкою, за посиланням під цим відео.
Я написала цю книгу, тому що я вірю в кохання і вірю в любов до людей. А я вважаю, що це дуже важливо, це те, що нас об'єднує, і це те, що дає нам сили чинити спротив.
Гомофоби, увага, закрийте очі! У Сіднеї відбувся масштабний ЛГБТ-прайд. Святкувало усе місто. одинадцять тисяч людей, незалежно від орієнтації, співали, танцювали та пройшли вулицями Сіднея. Австралія – одна з найкращих країн світу для ЛГБТ людей. Одностатеві шлюби там з'явилися у дві тисячі сімнадцятому році. Сподіваюся, шлюбна рівність невдовзі буде і в Україні. А поки дякуємо всім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося зовсім скоро.